Борг тернополян перед водоканалом росте ще й з початку року. Основними причинами заборгованості працівники підприємства називають матеріальну скруту городян. Також чимало людей чекає результатів призначення субсидій, тому і не доплачує.
В будь-якому разі, навіть якщо споживачі отримують дану субсидію, їм все рівно потрібно оплачувати обов'язково місячну частку. В іншому разі може бути моменти, що надання субсидії буде призупинено.
Комунальники майже щомісяця відвідують боржників та нагадують їм про необхідність оплати. Та через зростання боргу у водоканалі змушені вдаватись і до радикальних заходів. Із Державною виконавчою службою водоканалівці виїжджають до боржників описувати та забирати їх майно, погашаючи у такий спосіб борг.
Процедурі передує те, що ми спочатку звертаємося в суд і, маючи безпосередньо виконавчий документ на виконанні в органах Державної виконавчої служби, ми проводимо заходи щодо примусового виконання судового рішення.
Аби не стати боржником, а сума боргу при цьому значення не має, потрібно вчасно розраховуватись за спожиту воду.
Споживачі повинні розрахуватися за спожиті послуги до 20 числа поточного місяця за попередній місяць. Якщо ж не розрахувалися, фактично це вже є боржником.